Привіт, мої улюблені людини! Мене звати Тайлер Андерсон, і вперше за 8 місяців, чи таки 9 місяців, 8 місяців я потрапив до свого другого дому, до кінотеатру. Уху, уху, уху. Прифотошопиш потім такі хлопавки. Пс, пс, пс. Чому Ваканда назавжди краще, ніж здається із трейлерів? Марвел, м'яко кажучи, бісить зі своєю репрезентацією. Чи можна зняти фільм про Чорну Пантеру без Чорної Пантери? Давайте поговоримо без спойлерів через пару секунд. Ну а перед тим я нагадаю, що ви дивитеся Geek Journal, той самий канал, котрий колись робив огляди на фільми і тепер нарешті пожертвував собою, вийшов на вулицю, аби зробити іще одненький.
Чорна пантера. Ваканда назавжди.
Навіть той факт, що не стало Чедвіка Боузмена, не зупинив Марвел від виробництва сиквела фільму про Чорну Пантеру. Звісно, я зараз не буду говорити за якісь спекуляції з боку студії, але все ж досить таки дивно, що цілий фільм прощання присвятили Чедвіку Боузману і його персонажу Чалі. У той же момент, як після відходу Вільяма Герта в кращий чи гірший світ, у залежності від того, чи викидував він фантики із-під морозива на вулицю, не пройшло і півроку, як оголосили, що новим генералом Росом буде Гаррісон Форд. Аудиторія Марвел містить у собі, окрім хороших людей, ще й вкрай токсичних людей, які заганяють Марвел у патову ситуацію. Бо почесті у честь Чали і Боузмана це, бачите, піар на кістках, але якби фільм та актори проігнорували б його кончину, то все рівно було б погано. Бо гляньте, яка культова людина пішла із життя, вони ж і мовчать, гади такі. У моїх очах сценаристи Марвел цього разу добре відпрацювали свою зарплатню і, наскільки це було можливо, обіграли ситуацію якомога краще. Взагалі б я б на місці Марвел обкидав би своїх сценаристів всілякими добрими штуками грошима, перш за все за те, що їм доводиться працювати понаднормово, тому що, як буде ясно із цього ж ролика пізніше, їм довелося адаптувати і пояснювати дуже багато чого. Якщо це сценаристи Жінки Галка, то в принципі їх також можна обкидати грошима, бажано золотом або іншими важкими металами. Отже, стрічка починається із того, що король Чала, певна річ, що за кадром йде до своїх предків. Ваканда опиняється без свого захисника, країна в огні, суспільство на дні, здавалось би. Але ні. Завжди було цікаво, як король Чорна Пантера устигав захищати цілу країну, адже він один, а периметр країни великий. Як виявилось, ніяк. Є одні лише Дора Мілаш, що логічно здатні надавати по сраці усім, хто сунеться. Ну, майже. Я вже мовчу за те, що нам постійно розказують, наскільки розвинута Ваканда і що вона, має взагалі-то професійну армію. І тут я почав помічати дещо дуже важливе. Попри те, що фільм вербально розказує, що Чала був класним пацаном весь такий із себе, нам показують при цьому і те, що наскільки він не дуже і потрібен, скільки він наробив навіть шкоди, бо наприймав, відверто кажучи, дуже багато поганих рішень. Я вже мовчу за сцену після титрів і буду мовчати, бо огляд, нагадаю, безспойлерний. Але якщо це рішення призведе до війни у фандомі, то рішення Чали відкрити Ваканду світові призвело до війни з Атлантидою. Ну, як Атлантидою. Це не Атлантида, не атлантидяни, а оце ось не Неймор. Але Марвел дуже хочуть, щоб ви так думали. Я ж дуже хочу подякувати усім тим неймовірним, найулюбленішим серед найулюбленіших людин, завдяки яким наш проєкт і тримається у принципі. Якби не наші патронята чи усі ті, хто підтримують нас на BuyMeACoffee чи спонсорством на Ютубі, невідомо чи довго протягнув би Geek Journal. Це буквально заслуга усіх цих прекрасних людей, що ми покинули свої ненависні роботи і почали займатися улюбленою справою іще декілька років тому. Якщо у вас буде бажання також підтримати нас, ми залишимо усі реквізити та посилання в описі до цього відео. Ви можете підтримати нас підпискою, що буде дорівнювати лише $1, одній каві, одній пачці чіпсів, і цього буде достатньо, аби ми, а найголовніше наш песьо, були злегка більш впевнені у нашому майбутньому і майбутньому Geek Journal. Той самий Geek Journal, канал, контент на якому у тому числі творите і ви.
Чорна пантера. Ваканда назавжди.
Отже, Чорна Пантера, значить, людинам, котрі вже встигли оцінити Чорну Пантеру, не могло не різати те, що Неймора або ж Немора називають у цьому фільмі майже весь час Намором. Намор! А Атлантида так взагалі перетворилася раптово у Талокан. Я спробував було нагуглити, чи існує таке місто у коміксах, чи взагалі є якась прив'язка, власне, до коміксів оригінальних, але все, що я зміг нагуглити, це російське місто в Амурській області, таке Талакан. І оскільки це місто дуже далеко знаходиться від Москви, то, скоріше за все, для російської спільноти воно теж міфічне і не існує. У мене є одразу два припущення, чому відбулись такі значущі зміни із Неймором, і обидва один одного не виключають. Дисней має повних прав на Неймора ще менше, ніж на Галка. Не дуже розумію, як це працює, але якщо Брюса Баннера можна підкидати до інших проєктів, то Неймора, як і Атлантиду, згадувати не можна. Тому творцям довелося вигадувати по факту нового персонажа з іншою біографією, як і цілий народ, який не те щоб слабка, а зовсім не схожий на свій коміксовий варіант. Але це і добре, бо якщо намагатися наслідувати візуально комікс, то у нас вийде мало не точна копія Аквамена, і порівняння було б неминуче. Тож у даному випадку, як на мене, відсутність прав на Неймора і Атлантиду зіграла кіношні Марвел тільки на їхню масну руку. Але в результаті, як казав класик, маємо те, що маємо, тому що Україна не Росія, а Талокан не Атлантида. Те, що ми бачимо, це злегка промочені представники Мезоамерики, ацтеки, наприклад, чи майя, хто із них хто, я не дуже розумію і не буду стверджувати, тому що мені не вистачає знань, щоб що-небудь в даному випадку стверджувати. Але все ж я упевнений, що і ті, і ті дуже довго б матюкались би, якби дізналися, що велика частина музичних тем, які супроводжують не атлантидців, виконуються іспанською. Якщо я правильно розумію, то це приблизно як робити фантастичне кіно про козаків, які копають Чорне море, аби було де плавати на підводних чайках, і все це під пісні Алєгрової, Газманова і Лепса. При цьому у самому ж фільмі показують, як іспанці поневолюють та мучають неатлантичан. Диснею прям дуже сильно хочеться репрезентувати, хоча б от взяти хоч якусь от культуру і взяти її випрезентувати отак от з усіх сил, а от досліджувати тематику у них бажання, знаєте, не дуже і є. Або, наприклад, вони також регулярно грозяться тим, що вони представляють ЛГБТ персонажів і так далі, але зазвичай це обмежується невинним цьомиком у лису голівоньку одної жінки іншою, не менш лисою жіночкою, або як було це у «Зоряних війнах», все те саме, тільки жінки були волохаті. Усі ці скандали навколо цього моменту, усі ці скасування в інших країнах, де таке неприпустимо, і все це заради того, що відбувається на кумівських зборах. Самого Намора можна, в принципі, назвати дуже навіть непоганим лиходієм. Першу годину, ну принаймні тоді, коли у нас через призму не чорно-білої моралі показують, що його, в принципі, можна зрозуміти спочатку. Далі хоч якась логіка у його поведінці дуже швидко випаровується і його зливають, враховуючи його здібності в усіх сенсах цього слова. Що мені точно подобається, так це пояснення, чому весь світ не знав нічого ні про Намора, ні про Талокан. Хоча питається, навіщо було приписувати якесь там логічне пояснення, коли можна було б забити творчий пасюн, як це зробили із Мандарином, котрий був весь такий страшний із себе завойовник, а потім за нього раптом просто взяли і забули усі. Підводний світ теж для Марвел щось унікальне, бо останнім часом все, чим вони обмежуються, це чергова калька з якоїсь планети із вартових галактики, як той же, наприклад, квантовий вимір. Якщо вам могло здатися, що Намор – це така собі варіація на тему Аквамена, то по факту він скоріше володар океану, який виграв вибори, і тепер хоче битися проти білих поневолювачів. Як і перший фільм про Пантеру, другий розповідає про злих білих, про іспанців, англійців і навіть американців. Персонажа Мартіна Фрімена напряму називають колонізатором, хоча, здавалось би, до чого тут він взагалі. Рірі Вільямс розказує, як же тяжко їй бути темношкірою студенткою в одному із найпрестижніших університетів, при тому, що персонажка сама по собі просто те, що мудило і є найбільш дратуючим персонажем фільму. Переважно через тупущі регулярні фразочки аля «Я така розумна і така смішна, <laughs> і така розумна, і така смішна». Хоча я й безумовно дуже радий, що майже весь марвелячий гумор сконцентрувався на ній і на Мбаку. Від чого фільм не відчувається як пародія на самого ж себе, як, наприклад, це було із Тором 4. Ще насправді дуже і дуже подобається її фінальний костюм. Я знаю, що сказав, я почув це, я зараз усвідомив, що саме я зараз було виговорив, але у цьому є сенс. Пояснюю. Ні, він, звісно, огидний, але те, що дизайнери спробували зробити із неї окремого персонажа, не схожого на залізну людину, мене відверто радує. Звісно, що всі інші люди, причетні до зйомок, були іншої думки і регулярно пхали посилання до першого фільму про залізну людину, що добряче мозолило мені око. Технології Старка вже давним-давно гуляють на чорному і не дуже чорному ринку, тож не дуже дивно, що украй обдарована дівчина була здатна використовувати їх для своїх розробок. Але режисер вирішив не робити її самостійним персонажем, А просто чимось середнім між Шурі і Тоні Старком. Ну і на що вона взагалі той костюм клепала, мені так і не стало ясно, якщо чесно. Те, що я тупий і неуважний, я виключати, звісно, що не буду. Свою дозу задоволення я від стрічки отримав, і ні, це явно, як і перша частина. Це не фільм, котрий тягне на категорію найкращий фільм на Оскарі і взагалі на цій планеті за всю історію кінематографа. Ні. Тим паче я не розумію, чому у нього такі оцінки, наче результати виборів на Росії. Якби могли намалювати більше 100, з задоволенням намалювали б. Непоганий типовий фільм Марвел. Бували кращі, бували й гірші. Якщо роздавати якісь нагороди, то явно за дизайн, костюми і тим паче божественну музику. У фільмі повно крутих персонажів, але кожен із них наче не дотягує до того, аби бути вартим у цьому фільмі. Навіть сам дух Тчали, як істинного короля, нависає над усіма. Але нагадаю, що навіть сам фільм, попри усю скорботу, каже, що він був тим іще придурком. Окрім того, як через нього і почався глобальний конфлікт, він ще й замовчав про свою хворобу, тим самим давши надто мало часу для Шурі, аби його вилікувати. Тобто він помер від власної гордині. І я вже навіть не знаю, що тепер про нього і думати. Арка Шурі – це прекрасний приклад того, як писати арку про персонажа, котрому геть не впало ні те королівство, ні статус пантери, але обставини не залишають їй жодного вибору. Хоча я б хотів би, щоб пантерою стала її матір. Відверто кажучи, це одна із найдостойніших цього звання персонажка. Фільм наче недостатній у всьому, і чи не найяскравішим у ньому є тема прощання із королем, братом і відповідно сином. Усе інше це абсолютно стандартний Марвел. І я вже зовсім не знаю, як мені реагувати на Big CGI fight у кінці і цього фільму, і скоріше за все наступних усіх великих фільмів від Марвел, якщо жінка Галк мені дуже чемно у фіналі власного серіалу пояснила, що Big CGI fight це дуже погано. Іронічно, що ця жінка Галк у якомусь дуже збоченому, огидному, навіть мерзенному сенсі це найкраще, що ставалося із Марвел за останні декілька років. Бо принаймні задумка, попри дуже погану реалізацію, була багатообіцяючою, і ми могли побачити відхід від звичної формули Марвел. Хоча, якщо говорити за супергероїку, уже давним-давно зробили щось свіже і поза рамками жанру. Як мінімум є Unbreakable, Hancock та Kick-Ass. Скоріше за все, якщо ви бризкали кипятком у штанці від першої частини, то і друга, хай вона і майже без Чорнопантерова, вам повинна зайти. Ну і навпаки, якщо Чорна Пантера 1 викликає у вас приступи гніву і бажання писати лайку в інтернеті, хоч це нічого не змінить, то ліпше поберегти свої нерви і, найголовніше, гроші. У такому випадку віддайте їх на ЗСУ. Як сиквел, Ваканда назавжди працює просто неперевершено. Проблема в тому, що і перший фільм був, ну, окей. Якщо вам пощастило чи не пощастило, дивлячись, як подивитися на цей фільм, у принципі. Якщо вам пощастило чи не пощастило сходити на цей фільм, то поділіться, будь ласка, у коментарях своїми враженнями. Можете розказати, чи дійсно це шедевр над шедеврами, найкращий фільм у цьому світі, чи це просто як критик-пердитик.
Чорна пантера. Ваканда назавжди.
Не забувайте, будь ласка, підтримувати нашу армію. Ми прямо зараз збираємо на автівки для наших солдатів, все для того, щоб звільнювати поступово кілометр за кілометром, позбавляючись цієї черні смердючої гнилої на ім'я Русскіє. Для цього потрібно їм, щоб в них були автомобілі. Ми допомагаємо їм, ви допомагаєте нам допомагати їм. І, власне, цей цикл замикається і закінчується на не чуханню горла, а усе шукайте в описі до цього відео, там реквізити і так далі. Там же є посилання, про всяк випадок залишаємо посилання на наш Patreon, ви можете підтримати нас там, або на BuyMeACoffee, або через спонсорство на Ютубі, або просто банально кинути нам 2 копійки на картки, які теж там будуть вказані, а це вже виключно ваш вибір, я розумію, усе першим ділом донайте, будь ласка, на армію. Я знаю, що хтось із вас, переважно всі, дивляться ці відео виключно через нашу постійну рубрику, яка називається «А що ж там Бенджамін?» А що ж він? Давайте подивимось. Ми застали унікальні кадри із певною еротикою. На жаль, досить пізно ми дізналися, що це обидва представники чоловічої статі, але в принципі ми не засуджуємо. Головне, щоб їм було добре, щоб котики були обнюхані і обласкані. Як бачите, Люциферу, в принципі, теж все дуже подобається. Отже, це дуже добре. На цьому давайте ми і закінчимо. Ставте свої вподобайки, будь ласка. Ну що ж, мені залишається лише нагадати, що звати мене Тайлер Андерсон, монтажила це відео прекраснюча Юліана, а ви... <coughs> Це доля. А ви молодці, а ви дивилися Geek Journal, тримайтесь з нами на одній хвилі, народ, до нових зустрічей. Бувайте.
Помри мені.
Добре.